Їжа не повинна бути єдиним джерелом нашого дофаміну і задоволення. Будуйте контекст вашого життя так, щоб отримувати дофамін з різних джерел. Нехай це буде ваша професійна діяльність, робота, спілкування з друзями, стосунки, постановка нових планів, цілей і досягнення їх. Тобто виберіть максимальну кількість джерел дофаміну, і тоді не доведеться брати дофамін з їжі. Їжа – це наш друг, їжа дає нам можливість виживати, жити, але однак той дофамін і то задоволення, яке шукає наш мозок і бере його з найбільш доступного джерела з їжі, не завжди для нас корисне, а часто воно відкладається у вигляді зайвих кілограмів у внутрішніх органах, в ділянці живота, а жирова тканина вона метаболічно активна, тому особливо для чоловіка варто знайти багато джерел дофаміну і не потрапити в такий стан, як надмірне.